Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також ви можете стати спонсором мого каналу, тоді у вас буде можливість заходити на ексклюзивні відео. Як ви вже помітили, мої любі, вас зустрічає ось така ось соковита парочка, тож в сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати ось такі ось цікаві іграшки. Каченята в таких ось костюмчиках. Як ви вже помітили, іграшки трішечки відрізняються. Тут я вишила війки, тут без війок. І виходить так, що хлопчик і дівчинка. Ось така соковита парочка вийшла. Ось така цікава іграшка виходить. Так, зараз пройдемося швиденько по матеріалам і будемо починати в'язати. Так, основний колір я буду використовувати ось такий ось жовтенький. А номерочки кольорів і виробника я напишу внизу під відео, тому що це в мене в залишках і не було в мене часу, щоб шукати бумажечки і дивитися номерочки. Тож я напишу все внизу під відео. Основний колір жовтенький. Колір самої шапочки у мене буде зелений, і я хочу зробити яблучко. Хвостики у мене будуть коричневі. Це в мене тоненький велюр, тоненький плюш, вибачте. А це точно я пам'ятаю, що це Ayaz, це Himalaya Dolphin Bursa Chenille. Коротше, наказала такого, да, ну ви зрозуміли, Bursa Chenille. І це у мене Vizell Baby Smile. Так, і нам з вами знадобиться ще помаранчевий, це у мене Dolce сімсот сімдесят вісім. Нам знадобиться зовсім трішечки на вив'язування ніжок і на вишивання носика. Так, також знадобиться маркерочок. Замість маркерочка буду використовувати ниточку, як завжди, мені так зручніше. І буду використовувати два види гачків. Один у мене основний буде три з половиною, а чотири з половиною це в мене буде на в'язання самої шапочки. Тому що коли я зв'язала іграшку три з половиною і потім зв'язала шапочку три з половиною, то в мене виявилося, що вона була маленька і мені прийшлося її трішечки розтягувати. Цю ж шапочку я в'язала гачком трошечки побільше, чотири з половиною, і вона дуже добре сіла.
на основну детальку. Так, звітувала про ниточки, також знадобляться оченята. Оченята у мене вісім міліметрів, ось такі ось буду цього разу використовувати з такими ось бліками. Два ока і два фіксатора. Також знадобиться нам з вами наповнювач. Наповнювач це, як завжди, у мене холлофайбер, ось такий ось він у мене сіренький, ну там все рівно ніхто не бачить, як, якого кольору там у нас з вами наповнювач. Головне, щоб він був якісний. Так, ще знадобиться голочка для вишивання носика, так як лапки в нас вив'язуються по ходу в'язання, і голочка для вишивання війок, якщо ви захочете зробити так, як в мене, хлопчика і дівчинку. Так, ну, в принципі, все. Все, мої любі. Перед тим, як розпочати працювати, як завжди, бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, поїхали. Спочатку ми з вами зв'яжемо основну детальку, це нашого каченятка. Беремо ниточку тим кольором, яким ви будете в'язати, і відповідний гачок, яким ви також будете в'язати. У мене це три з половиною. Набираємо в кільце амігурумі шість стовпчиків без накиду. Я роблю дві повітряні петлі і потім в другу від гачка набираю шість стовпчиків. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, <clears throat> шостий. Відмічаємо початок нового рядочку і пров'язуємо другий рядочок шість прибавочок. В кінці ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Один, сюди ж другий, в наступний стовпчик, третій, четвертий, в наступний стовпчик, п'ятий, шостий, в наступний стовпчик, сьомий, восьмий, в наступний стовпчик, дев'ятий, десятий, в наступний стовпчик одинадцятий і дванадцятий. Я вибачаюся за шум, у нас тут ремонти хтось робить, тому буде трішечки гудіти. Так, пров'язали з вами другий рядочок, відмічаємо третій ряд і пров'язуємо стовпчик без накиду. В наступний робимо прибавку. Два стовпчики в один. Знову стовпчик без накиду, в наступний прибавочка. Два стовпчики в один. І так повторюємо до кінця рядочка шість разів. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Стовпчик без накиду, прибавка.
Стовпчик без накиду і прибавочка. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочку і пров'язуємо з вами четвертий ряд, два стовпчики без накиду плюс прибавка. І так по колу повторюємо шість разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Так, пров'язали два стовпчики. Пров'язали два стовпчики, робимо прибавочку. Це ми пров'язали один разочок, знову повторюємо один, два і прибавочка. один, два і прибавочка. один, два і прибавочка. Так, знову один, два і прибавочка. один, два і прибавочка. Так, пров'язали з вами. Відмічаємо початок нового рядочку. І тепер нам з вами п'ятий, шостий і сьомий треба пров'язати три рядочки по двадцять чотири стовпчики без накиду. Давайте пров'яжемо ці рядочки самостійно і зустрінемось. Тут нічого складного немає. Пров'язуємо стовпчиками без накиду по колу. Три рядочки, п'ятий, шостий і сьомий. Все, мої любі, давайте пров'яжемо і зустрінемось. Так, пров'язали з вами три рядочки з п'ятого по сьомий. Тепер будемо в'язати восьмий ряд. Відмічаємо початок рядочка і в цьому ряді будемо вив'язувати лапки. Пров'язуємо сім стовпчиків без накиду. один, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий я не дов'язую до кінця, а буду пров'язувати іншим кольором. Все, пров'язали, підтягнули ниточку. Тепер будемо вив'язувати з вами ну, попкорнчик, шишечку. Я це буду робити таким чином. Роблю накид, наступний стовпчик пров'язуємо Напівстовпчик з одним накидом. Стовпчик з одним накидом я не дов'язую, а залишаю петлю на гачку. Знову роблю накид, пров'язую напівстовпчик з одним накидом, дві петлі перших. У нас вже з вами виходить на гачку три петлі, і пров'язую ще один. Хоп, виходить уже у нас з вами чотири. Це у нас з вами три петлі наших трьох рядочків, точніше трьох стовпчиків, і один це у нас з вами, який був із попереднього рядочка, стовпчика. І тепер пров'язую всі чотири разом. Все є. Вводжу гачок в наступний рядок стовпчик і протягую вже жовтенькою ниточкою. Все пров'язали, ниточки підтягуємо, тільки обережно. І отака ось виходить ніжка. Так, в'яжемо далі. Один стовпчик пров'язали, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Шостий знову не дов'язую до кінця, беру знову цю ниточку, я її не відрізаю. Ну, трішечки так, тут, щоб попускаєте, щоб воно не дуже натягувалося. І пров'язуємо шостий рядочок. Ой, стовпчик, чому не рядочок. Знову робимо накид і в наступний пров'язуємо хоп, дві петлі тільки, накид, знову тільки дві петлі. І ще один раз накид, дві петлі і останнім всі чотири. Так, сподіваюсь, вам видно, мої любі. Так, пров'язуємо з вами наступний стовпчик помаранчевим. Ну, не дов'язуємо, а дов'язуємо жовтеньким. Все, ниточку підтягуємо і пров'язуємо далі. Один пров'язали, другий, третій, четвертий, п'ятий, сьомий, восьмий і дев'ятий. Так, пров'язали з вами Восьмий рядочок, в якому ви в'язали ніжки. Ось так ось виходить. Така краса. Так, тепер дивіться, що я буду робити. Я лишаю такий ось невеличкий хвостик. Я відрізаю сірниками, щоб менше лахміття було. Так, і тепер цей хвостик задіваємо в голочку. А, ні, підождіть, оченята. Нам треба вставити спочатку оченята. Так, оченята вставляємо між п'ятим і шостим рядочками, тож відраховуємо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. І між цими двома рядочками ми будемо вставляти оченята. Між оченятами повинно бути чотири видимих стовпчики. Я вставляю одне око на початку ніжки, друге око на початку другої ніжки. Ось так ось. Так, повинно бути між оченятами чотири видимих стовпчики. Ну, у мене вийшло три видимих. Ось так ось виходить. Тепер я їх фіксую. Одне, друге, ось так ось. І отака краса виходить. Так, тепер ми будемо вишивати носик. Так, задіваємо ниточку в голочку. Це той хвостик, який у нас з вами ми відрізали, який лишився від вив'язування ніжок. І тепер вводимо між оченятами і вишиваємо клювик. Отак от раз. Дівчатка, сподіваюсь, вам все видно. Я не знаю, що стало з моєю камерою. Дуже погано стала вона у мене знімати. І ще один сюди заводжу і виводжу вже всерединку. Трішечки поправляємо, щоб було гарненько, красивенько.
Сильно не затягуємо, щоб був такий ось клювик. Ну, ось так виходить. Тепер я вивертаю на виворіт його, і оці два хвостики я, я між собою фіксую. Але не дуже сильно затягуємо, підтягуємо, але не дуже сильно. Так, все. Зараз я відрізаю це все вогнем і трішечки підпалюю ніжки від наших оченят і прижимаю їх ножицями металевим чимось. Зараз я це зроблю і підключусь, покажу вже, як в мене вийшло. І так, ну от, мої любі, як в мене вийшло, бачите? Я трішечки підпалила ніжку і придавила її. І тут теж зафіксувала вогнем. І все. Вивертаємо на лице і продовжуємо в'язати. Далі. Далі ми пров'язуємо з вами вже рядочки з убавочками. Робимо через два стовпчики без накиду убавка. Один, два убавка. І так повторюємо до кінця рядочка. Так, пров'язали, відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо з вами наступний ряд. Пров'язуємо убавочки через один стовпчик без накиду. Один стовпчик без накиду плюс убавочка. І так повторюємо до кінця рядочка. А наповнювач додавайте тоді, коли вам більш зручніше, так як у нас з вами лишається цей ряд з убавочками і наступний ряд. І потім ми просто стягнемо отвір. Тож я пров'яжу зараз цей ряд, потім пров'яжу ще шість убавочок підряд. Ми зараз пров'язуємо стовпчик без накиду убавка, потім пров'язуємо наступний рядочок шість, стовп, шість убавочок. І потім будемо стягувати отвір. Я зараз пров'яжу цей рядочок, потім пров'яжу рядочок шість убавочок і вже тоді буду додавати наповнювач. І так, мої любі, а я прибрала листочок, щоб не заважав, може із-за цього фокус змінюється. Так, закрили внизу отвір, стягнули, додали наповнювачу і тепер будемо вишивати з вами війки. Я на цій моделі хочу зробити війки, не, не на цій моделі, а на цій іграшці. А наступну, яку буду в'язати, там буде в мене вже без війок. Біля самого глазика виводимо. Ось так ось. Ні. Листочок виявляється Не винуватий. І виводимо в той же стовпчик, звідкиля ми з вами заводили. Трішечки підтягуємо. І ось так ось виходить така ось качечка. Так, зараз я зафіксую хвостики і будемо з вами в'язати вже основну детальку. Не основну, а детальку шапочки. І так, беремо ниточку. В мене зеленого кольору, так як це в мене буде яблучко. Ви ж берете той колір, який у вас, який ви будете використовувати на в'язання шапочки. І гачок я взяла чотири з половиною. Роблю дві повітряні петлі, в другу від гачка набираємо шість стовпчиків без накиду. два, три, чотири, п'ять і шість. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо шість прибавочок в кожен стовпчик по два стовпчика. В кінці другого ряду повинно вийти дванадцять стовпчиків без накиду. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо третій ряд, стовпчик без накиду плюс прибавка. І так повторюємо по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти вісімнадцять стовпчиків без накиду. Все, давайте наберемо і зустрінемось. Так, пров'язали. Відмічаємо початок нового рядочка і пров'язуємо два стовпчики без накиду плюс прибавка. І так повторюємо по колу шість разів. В кінці ряду повинно вийти двадцять чотири стовпчики без накиду. Так, пров'язуємо і зустрічаємось. Так, пров'язали, відмічаємо початок нового рядочка. І тепер пров'язуємо по колу без змін по двадцять чотири стовпчики без накиду п'ять рядочків. П'ятий, шостий, сьомий, восьмий і <clears throat> дев'ятий включно. Давайте пров'яжемо і зустрінемось. Висоту п'ять рядочків. Так, все пров'язали, зробили декілька з'єднувальних стовпчиків і така ось виходить у нас з вами шапочка. Я ось так ось з'єднала два хвостики, це той хвостик, який у нас був з вами від в'язання, і зафіксувала його між собою з хвостиком, який залишився у нас при початку нашого в'язання. І все, і так ось зв'язала, ну, з таким вогником їх трішечки припалила. І ось така ось шапочка вийшла. Така халюся. Так, тепер давайте зв'яжемо з вами хвостик.
Залишаємо на початку довгенький кінець, щоб можна було ним потім пришити. І набираємо ланцюжок із двадцяти одно, з двадцять одну повітряну петлю. Одна, друга, третя, четверта, двадцять один. Чик. В другий стовпчик від гачка робимо два стовпчики в один. І далі пров'язуємо стовпчиками без накиду до кінця рядочка. І так, мої любі, всі детальки у нас із вами готові. Тепер нам з вами треба пришити і зафіксувати шапочку. Пришиваємо з вами між п'ятим і шостим рядочками наш хвостик. І потім фіксуємо шапочку вже на саму основну детальку. Ось так ось. Я зараз це все зроблю і підключусь до вас уже з готовим результатом. По цій схемці в'яжете другу іграшку і потім між собою фіксуєте два хвостики, відступаючи, ну, подивитися самі, ну, десь приблизно чотири-п'ять рядочків, стовпчиків. Ну, десь отак ось. Все, мої любі, зараз я зафіксую, зафіксую, зв'яжу ще одну іграшку і підключусь уже до вас з готовим результатом. Ну от, мої любі, іграшки готові. Ось така ось солоденька парочка соковитих яблучок у мене вийшла. І ось такі ось вишеньки. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Сподіваюся, вам все було зрозуміло і у вас все вийшло. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також не забувайте ставати спонсором мого каналу. Ще внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово, я вам буду дуже вдячна. Все, мої любі, кажу вам до побачення і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!